Ангеліна Канцерук із сьомого А декламує власний вірш «Осіння пора». Прошу, Ангеліна.
Давно вже попрощавшись з нами, з-під неба журавлі, в гаю, останніми складами, прощальне чується курли. Веселка здійнялася над полями, над стиглими і соковитими плодами. Стрімкі і різнобарвні кольори подарувала осінь людям на землі. Люблю згадати ранки в бабусі у селі, де запашні світанки з димком удалині, де запах свіжих хліба і престарий дібров. І хочеться вдихати це знову, знов і знов. Для мене особлива осінь золота, бо саме у цю пору Бог дав мені життя.
Дякую, Ангеліна. Палехата Вікторія з шостого Б декламує власний вірш «Осене золотисте». Прошу, Віко.
Осене золотиста, що ти наробила? Підв'язала жовте листя, ще й дощиком приморосила. Навіщо вітер привела? Чому пташок порозганяла? Вітер став тут панувати і гратись нам став заважати. Як подув, як щосили він подув, все відразу закрутилось, завертілось, стало сумно навкруг. Осене, осене, припини, вітра зупини.
Дякую. Котюк Микола із сьомого А декламує власний вірш «Космос». Прошу, Микола.
Ось за небом є планети, там і зірки, і комети. Бог там скрізь владарює і планетами керує. Як? Коли? Куди летіти? І коли зіркам світити? Метеорики, як маленькі дітки, бешкетуючи літають, а куди? Самі не знають.
Дякую. Оленка з шостого Б декламує власний вірш «Українська мова». Прошу.
Українська рідна мова, милозвучна, загадкова, чарівлива, барвінкова, солов'їна, калинова, материнська, колискова, лебедина і простора, і джерельна, і казкова, чиста, світла та квіткова. Ти чудова і багата, мова рідних мами й тата. Бережімо нашу мову, не стираймо в ній краси, бо вона – це наша гордість, наш дороговказ в житті.